Доброго дня! До вашої уваги свіжопригнаний автомобіль з Німеччини Opel Astra K, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі. Чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік в рідній фарбі. Що ми маємо по автомобілю? Всі вікна рідні дев'ятнадцятого року, легкосплавні диски, матричні фари, оптика Hilux, досить гарне світло, датчик зіткнення, запобігання. Автомобіль в досить чудовому стані. Задні стопи ел і ді, камера заднього виду, фаркоп. Задній ряд сидінь затонований. Досить гарний, збережений, ідеальний стан салону. Коробка в нас автомат, підігрів сидінь, підігрів руля, безліч функцій допомоги водію. Досить гарна комплектація. Досить гарний вмісткий автомобіль. Великий багажник, шторка, сітка, запаска з домкратом, ключом і так далі. Місце водія, сідушка в оригіналі, стан ідеальний. А саме головне, що пробіг
Його золото вабить шукачів пригод.
А його гори – це символ волі. Довбуш Карпатський
сто шістдесят дві тисячі.
– справжній лідер поза часом. Коньяк Довбуш Карпатський з вогнем в душі.
Повне обслуговування, повний сервіс. Машина в ідеалі, мотор, коробка, салон, кузов. Усім гарного дня і до побачення.